Слава ЗСУ і слава Богу, що сьогодні з вами маємо змогу в День Святого Миколая зустрітись, побажаннями щирими поділитись.
Слава ЗСУ і слава Богу, що сьогодні маємо таку змогу День Збройних сил святкувати і наймужніших українців вітати.
Два свята в одне злились недаремно, бо ми, українці, не перевелись. Ми патріоти, ми християни з вірою в Бога, майбутнє держави.
Дякуємо ЗСУ за кожен новий день. Ваше життя — це подвиг героїчний. Не підібрати слів ані пісень. Про вас поговоритимуть довічно. Слава ЗСУ!
Дякуємо ЗСУ за кожен новий день, за можливість просинатися у рідному домі. Поки ми в укриттях під час сирен, ви не шкодуєте життя свого та крові.
Завдяки вам ми маємо навчання, канікули, і сон, і відпочинок. На день народження загадуємо бажання, одне єдине із тисячі частинок.
І кожен з вас для нас супергерой, цвіт нації вільної держави. До мирного життя надійний пароль, для батьківщини найкращий ідеал.
За кожен новий день спасибі ЗСУ і за можливості навчатися у школі, за віддану нерівну боротьбу і за прагнення вернути всі кордони.
Мій святий Миколай носить форму ЗСУ. Господи, оберігай, щоб живим залишився він в бою.
Мій святий Миколай носить форму ЗСУ. Україно, пам'ятай, він зупинить цю війну.
Мій святий Миколай не боїться нічого. Він знає, Україну мою захистить. Він знає, що добро переможе, хоч ракета над ним ще не раз пролетить.
Мій святий Миколай, патріот з патріотів, як козак, що залишив удома дружину, дітей, захистить батьківщину від ворожих прильотів. Немає на світі сильніших людей.
Хай наші герої вернуться із бою, нехай їх Всевишній хранить, хай мамине серце не рветься від болю і ніколи душа не болить.
І золотими буквами всі ваші імена історія сурмитиме нащадкам. І тоді, коли закінчиться війна, завдяки вам почнемо все спочатку.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт.